Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Оля, і тут ми поговоримо про книги. Я вже давно до вас не підключалась, але сьогодні в мене особливий привід. Відбудеться мій перший офлайн-клуб у Дніпрі книжковий. І я хочу вас взяти із собою на цю подію, щоб ви розділили цю радість зі мною. Я сподіваюся, що це буде радісно. Довго я не підключалась, нічого не знімала, на те були свої причини. Але сьогодні я тут. Я дуже рада, що я тут. Мені подобається цей процес. Я прочитала вже книгу для клубу. Ми ось цю красунечку обговорюємо від Віват, моєї улюбленої авторки Емі Гарман, книга «Дівчина на ім'я Самсон». Про книгу, про враження і про все інше я розповім вже в кінці відео, тому поки що ви влаштовуйтесь зручніше, не перемикайтесь, насолоджуйтесь відео. Покажу все, що зможу, тому що буду поспішати, в мене небагато часу на збори. Ще буду намагатися випити каву, яку я зробила, <laughs> сподіваюсь, не холодною. А ви поки пишіть, як ваші справи, що читаєте, як проходить ваше літо, що порекомендуєте почитати мені, тому що начебто я зараз так більш активно стала читати і, знаєте, як не дивно, <laughs> не можу брати книгу. Хочеться або все одразу, або нічого. От, що ще сказати. Пішла я збиратись, бо час іде, а мені ще треба доїхати. Мені довго їхати. І не забувайте, що ваші вподобайки, коментарі та підписки допомагають моєму каналу розвиватися, а мені розуміти, що вам подобається мій контент. Що, я пішла.
Так, друзі, я вже майже готова. Я дуже сильно хвилююсь. Знаєте, це таке е, радісне хвилювання, коли ти щаслива від того, що розумієш, що зараз станеться щось хороше. Але все одно хвилююся, ну, тому що в першу чергу, якби незнайомі люди, компанія е- і певна така доля відповідальності, бо я організатор клубу і я маю все зробити як слід. От, я вже одягаюсь, я на тому етапі, коли я вже готова виходити. Досі мурахи поза шкірою, так знаєте. <laughs> От, я підключусь на місці, обов'язково все вам покажу. Е, от, тому побажайте мені удачі.
Все, друзі, я приїхала вже тут так затишно. Вже все влаштувала. Зараз чекаю дівчаток і буду підключатись до вас, показати атмосферу трішечки, коли всі розсядуться, замовлять напої. Ой, я так хвилююсь, так хвилююсь, але думаю, що все буде чудово, все пройде добре, тому що я готувалась. Я дуже рада цій зустрічі. От. Все. Так щаслива. Блін, клас. Все, я пішла чекати дівчат.
Що, що Нат, Нат, який Юру типу цілував, у мене навіть десь є закладка на це.
Як ви ставитесь до надання
У мене зараз, подождіть. О! А потім хлопець поцілував мене, в мене на полях написано «фу».
Те, що вони типу на її вибір, вибери, будь ласка. Спасибо. Ну, типа, ми вже все порішали, типу, ти виходиш заміж за нього.
Ти подумай.
Ми тут десять братів витягнули жребій.
Вчиться наша історія. У нас змінюється фамілія, ми встановлюємо різного чоловіка.
Що, з якими проблемами стикаються взагалі там, ну, там в якихось групах читаю, е, ми переживали, нас постійно українців кудись гнали. То туди, то розкулачували, то е, вкрали корівки, то голодомори.
Друзі, я приїхала. Ой, боже, в мене стільки емоцій, дівчата. Я сподіваюся, що коли ви будете дивитися це відео, ви відчуєте через екран, наскільки я щаслива. Я зараз вже така, знаєте, типу, таке приємне виснаження, тому що я так нервувала перед цією зустрічю з вами. Але коли ми всі зустрілися, я не знаю, таке враження було, наче реально ми дуже давно знайомі. Я дуже щаслива, що ви всі відгукнулись на цей книжковий клуб, що ми всі зібрались. І що все настільки круто пройшло, тому що все було набагато, набагато цікавіше, ніж я очікувала. Набагато легше, набагато приємніше. І знаєте, типу, в мене немає таких слів, щоб підібрати, наскільки я щаслива. От, звісно ж, я просто <laughs> настільки заговорила, що я забула про те, що якби, тьотя, ти маєш це все знімати. <laughs> І через екран я все одно не зможу передати тієї атмосфери, тих веселощів, жартів. Боже, скільки жартів було від дівчат, це взагалі було дуже круто, мені дуже сподобалось.
Було навіть багато спільного, клуб по інтересах зібрався, і я дуже щаслива. Я сподіваюся, що це не остання наша зустріч. От, всіх обіймаю дуже-дуже сильно, дівчата, я щаслива. І саме головне, що, на мою думку, всі в процесі кайфували і всім сподобалась книга. От, і, власне, ми читали ось цю красуню, дівчина на ім'я Самсон від Емі Гармон. У мене є відео на каналі з іншою її книгою. І це одна з моїх найулюбленіших книг і найулюбленіших авторок. Якщо ви ще не читали, обов'язково прочитайте. Тепер дві книги є від видавництва «Віват». От, і хочу трішечки вам розповісти і про клуб, і про книгу, про враження в цілому. Це буде таке коротке відео, як ви зрозуміли. Але для мене воно дуже важливе, бо я <laughs> закрила свій гештальт, зробила нарешті офлайн-клуб, який я дуже-дуже давно хотіла. От, я дякую всім, хто доєднався. Про клуб хочу сказати пару слів. По-перше, мені дуже сподобався заклад, я вже з ним знайома, але конкретно для книжкового клубу це було ідеальне рішення, тому що нам було там затишно, ми були як трішки закриті від всіх, ніхто біля нас не сідав, ми могли вільно розмовляти. Дуже класно, дуже стильно, тобто все супер. Були смачні напої, я пила свій смачний американо, кайфувала від процесу, це було супер. От, дівчата – це окрема атмосфера, я їх обожнюю, всі такі різні, всі такі класні, і дійсно було таке комфортне е, коло. Я вважаю, що це таке, знаєте, було наше коло прям. От, дуже класно. Е, у більшості з нас в цілому зійшлися думки щодо книги. От. До речі, оцінка книги від клубу – це дев'ять і чотири, тобто майже десять, це досить висока оцінка. Було досить багато десяток. Всі ми оцінили книгу досить достойно, і вона дійсно варта такої високої оцінки. Стосовно книги. Тут нам розповідають про життя дівчини Дебори, Дебори Самсон. Її предки були досить відомі в Америці, тому що вони були тими, хто буквально першими приплив на материк і почав щось будувати, якесь життя. От, але на той час це все були колонії Британії, і почалась війна, війна за незалежність Америки, США. От, і, власне, Дебора, вона була дитиною, яку віддали на службу е, служницею. І вона мала родину, але родина була небагатою, і вона почала прислужувати спочатку вдові, а потім іншій родині. І з цього все почалось. Вона прагнула свободи, вона прагнула бути незалежною, вільною, подорожувати, насолоджуватись цим світом, вивчати науки. І завдяки тому, що її мати навчила її читати, писати, вона була дуже розумною дівчинкою. В неї е, нас, насправді, хоча вона була в служінні, було досить таке лояльне оточення, яке її підтримувало, особливо зважаючи на ті часи.
Був пастор, який допомагав і підтримував її найбільше, мені здається, бо він навчав її, давав їй літературу для читання, пояснював їй ті моменти, які вона, можливо, не розуміла. І він досить багато вклав любові у цю дитину, батьківської любові насправді. От, і завдяки йому вона зустріла своїх друзів і людей, які вплинули на подальшу її долю. От, і Дебора, вона вирішила стати солдатом, коли почалась війна, тому що більшість братів Томас, родини, в якій вона була служницею, вони пішли на фронт, частина з них загинула, і вона вирішила, що це саме той вчинок, який може подарувати їй свободу і незалежність її державі, бо вона була патріоткою. І хоча я про це все так, напевно, трішечки розповідаю, але насправді, ну, це була досить така позитивна книга, і перші її там якісь сто-двісті сторінок дуже-дуже легко читались. Звісно, було так місцями багато описів, десь роздумів, але мені вони подобались. Вони в мене не викликали ніякого бажання, типу, що, боже, то скільки можна читати. Я залюбки все читала, мені все подобалось. У мене взагалі до цієї книги немає претензій взагалі. Абсолютно. Вона просто best of the best. От, вона буде в списку кращих книг, які я читала. І е, ця дівчина Дебора, вона перевдягається хлопцем, тому що жінкам, власне, не можна служити, не можна багато чого робити. Це був тисяча сімсот вісімдесятий рік приблизно. От, переодягається хлопцем, вступає в армію і починає служити. І далі, що сталося, ви вже дізнаєтесь самі, але я вам скажу, що це було дуже цікаво, місцями епічно, місцями романтично, трагічно і багато чого іще. Дуже цікава історія. Вона мене розчулила, я плакала, коли її читала. <laughs> Десь тут прикріплю кружечок, як я чоловіку записую. Мені вона дуже сильно сподобалась, я прям в захваті. Вона легко читалась, легко йшла. І теми, які піднімаються в цій книзі, а я дуже люблю такі книги, вони неймовірно важливі. По-перше, це питання релігії, наскільки вона впливає на суспільство, як вона ем, допомагає або заважає людям. Е, питання фемінізму, права жінки, наскільки вони були обмеженими, е, і багато чого іншого, як і расизм, і рабство. Боже, там стільки питань у цій книзі, і вони всі так цікаво розглянуті, вони так е, класно прописані. Мені дуже відгукувались думки е, самої головної героїні. Я з нею згодна у всьому, і я дуже щаслива, що я прочитала цю книгу. От, тому, якщо ви ще не знайомі з авторкою і хочете почати, я б, напевно, порекомендувала починати з книги «Що знає вітер», а потім прочитати цю. Вони не пов'язані між собою, але в мене склалось саме хороше враження після цієї книги, але ця також неймовірно класна.
От. Тож, книгу ми оцінили по максимуму. В мене десять з десяти, ця книга мені дуже сподобалась. Я сподіваюся, що дівчатам також сподобався клуб. Обов'язково, дівчатка, треба буде виконувати завдання. Ну, як обов'язково, по бажанню. Але я зробила такі календарики для дівчат, ну, ви їх бачили на відео. От, е, тут я прописала, що можна зробити восени. Буду сама також виконувати, можливо, в якомусь відео вам покажу. Тому будемо обирати наступну книгу на читання, на клуб. І я сподіваюся, що найближчим часом у нас знову буде проходити клуб. У Дніпрі саме, бо онлайн-клуб я планую запустити десь через тиждень, можливо, два. М-м, треба обрати книгу. От, а офлайн вже у вересні. Вже не можу дочекатись, мені так сподобалось. Е, що ще хочу сказати? Якщо чесно, я дійсно, я так багато хотіла познімати, всього зробити, але була така мила атмосфера, все було настільки жваво, що ми інколи навіть відходили взагалі від книжкової теми і розмовляли, і це було дуже цікаво, дуже комфортно. От, я сподіваюся, що, дівчата, у вас такі самі враження, обов'язково напишіть, якщо ви дивитесь це відео. Я вас всіх обіймаю, цілую. От, на цьому, власне, я буду завершувати відео. Я розповіла вам про книгу, тому що вона мені дуже сподобалась, і мої враження про неї тільки позитивні. Мені нема чого сказати, типу, а оце б я виправила. Взагалі ні. Е, найкраще, що я прочитала за останній час, е, ну, принаймні в списку найкращих книг. От, тому в мене позитивні враження про все, <laughs> все позитивно, я щаслива, мені дуже спекотно, я зараз запарюсь, бо на мене пече сонце. От, дуже-дуже спекотно на вулиці. І вдома в мене також, бо я відкрила вікна, щоб записати відео. Тому буду зараз завершувати. Піду зроблю собі кавусі смачної. Користуйтесь, до речі, промокодом обов'язково від двадцять п'ять Coffee Roasters, я все в описі залишаю. От, і буду пити каву і дочитувати книгу, яку ще починала раніше. От, якщо у вас є якісь ідеї стосовно того, що мені познімати для вас, але головне питання, яку книгу обрати для клубу наступного, напишіть у коментарях. Я сподіваюся, ви раді мене бачити, сумували за моїми відео, тому що я за вами сумувала. От, але такі були обставини життєві, що е, і не моглося, і не знімалося. От, тому welcome to my channel, як сказали би якісь західні блогери, а я кажу, рада бачити вас на моєму каналі, підписуйтесь, ставте вподобайку обов'язково, тому що, ну, для мене це, як знаєте, типу, дякую або твоє відео мені сподобалось. От, всіх обіймаю, цілую, люблю, сумувала дуже сильно за вами, рада комунікації з вами. Пишіть книжки, які читаєте, розповідайте. І в цілому сподіваюся, що у вас все добре. Побачимось з вами вже у наступному відео. Сподіваюсь, найближчим часом. Бувайте!